Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як заробляти криптовалюту пасивно, без трейдингу і без затрат часу. Таку можливість нам дає Launchpool на біржі Bybit. Про нього і поговоримо сьогодні. З вас, як завжди, підписка, вподобайка і приємного перегляду. Звісно, що для цього вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Якщо досі не маєте, моє партнерське посилання, як завжди, в описі. За ним переходите, проходите реєстрацію, верифікацію і отримайте всі можливі бонуси для новачків на біржі Bybit. Якщо вже зареєструвались або маєте старий аккаунт, то можемо переходити до самого лаунчпулу і його деталей. Що ж таке взагалі Launchpool? Назва трохи складна, але все досить просто. Launchpool – це аналог стейкінгу. Нам потрібно стейкати свої U S D T або інші токени і за них отримувати інший токен в нагороду. Без ніяких затрат, просто отримуємо відсоток за те, що тримаємо кошти. Зараз ви це все зрозумієте. Для початку, звісно, потрібно знайти сторінку Launchpool на біржі Bybit. Я буду показувати з ноутбуку. Якщо ви робите з телефона, ви також там її можете знайти, де є всі закладки, де є токен Splash і так далі, там є сторінка Launchpool. Тому там приблизно все так само. На ноутбуці знаходимо сторінку фінанси, тут перша сторінка Earn, і з самого низу в нас є Launchpool. Натискаєте на нього і вас перекине ось на таку сторінку, саму як в мене. Тут ми зразу бачимо Launchpool, який нещодавно минув і з яким ми будемо порівнювати приблизний дохід в Launchpool, який почнеться тридцять першого січня. Це був Launchpool з токеном Ondo, в ньому я спочатку хотів брати участь, про це я писав в своєму телеграм-каналі, навіть закинув в нього дві тисячі доларів, але в той же час вийшло нове ай ді о на біржі Bybit, тому я вирішив, що краще буде не отримати цей відсоток сто відсотків, а краще ризикнути, і якщо переможу в ай ді о, отримати значно більше. Моє рішення виявилось досить непоганим, я переміг в цьому ай ді о, переміг навіть не з одного аккаунту, переміг з двох і отримав чистого прибутку дві тисячі шістсот сімдесят доларів лише з одного ай ді о. Детальніше про це, як мені вдалося заробити, я розповідав в минулому ролику, якщо вам це цікаво, можете переглянути. Так ось, за Launchpool я тоді кошти вивів і нічого не заробив, але багато знайомих брали участь, закладали свої U S D T в пул і отримали досить непоганий відсоток. Тому я вирішив в цьому лаунчпулі брати участь на повну і закинув по максимальному свої вільні U S D T. По доходу з минулого ай ді о було приблизно так. Якщо ви стейкали двісті доларів, то отримали більше десяти доларів за десять днів. Чистого прибутку просто те, що вам закапало. Мінімальна сума стейкінгу сто доларів, максимальна дві тисячі. Тому ті люди, які стейкали дві тисячі доларів, дві тисячі U S D T, отримали чистого прибутку сто десять доларів. Просто так за тримання коштів менше половини місяця, приблизно дванадцять днів, якщо я не помиляюсь, вісімнадцятого числа почався лаунчпул і завтра закінчиться, але кошти вже можна виводити. Такі доходи були за стейкінг U S D T. А як ви бачите, в U S D T відсоток нарахування був самий менший, тому що учасників і загалом ставка U S D T була найбільша. Найбільше U S D T люди закинули в цей пул. Можна було стейкати також ось ці стейблкоїни, вони можливо більш ризиковані. Хто на свій ризик вирішив їх купити і закинути стейкінг, отримав більший дохід. Також можна було і стейкати сам токен і отримати сто дванадцять відсотків річного доходу за дванадцять днів. Але токени, які щойно залістились, я не раджу стейкати, тому що вони можуть впасти і ви можете вийти не в плюс, а в мінус, тому що токен впаде відносно цієї суми, за яку ви його купили, і ці токени, які вам нарахують за стейкінг, не переб'ють ваші витрати. Думаю, по доходу зрозуміло, приблизно п'ять відсотків від суми свого депозиту отримали ті, хто стейкав токени в минулому лаунчпулі. Можна було стейкати навіть декілька днів. Ви коли закидуєте кошти, ви в будь-який час можете забрати свої вкладення і вивести, забрати, зробити з ними що хочете, просто ви далі не будете отримувати свої токени. Перейдемо до актуального лаунчпулу, він є ось тут трошки нижче, якщо ви погортаєте. На даний час пише, що скоро буде, розпочнеться завтра. Я знімаю цей відеоролик тридцятого січня, він розпочнеться в десятій нуль нуль тридцять першого січня. Launchpool з токеном Zeta. Токен Zeta я отримав безкоштовно за свої дії в тестнеті, про які я також розповідав в своєму телеграм-каналі, і маю завтра отримати двісті вісімдесят один токен Zeta. Якщо ви також хочете не пропускати такі можливості, де ми можемо заробляти без вкладень токени різних проєктів, слідкуйте за моїм YouTube каналом, слідкуйте за моїм телеграм-каналом. Там я завжди ділюсь тим, що роблю сам і де пробую, стараюсь заробити. Загалом призовий фонд цього лаунчпулу один мільйон сімсот токенів Zeta. Буде два види стейкінгу, це є стейкінг ю ес ді ти і токена Zeta. Я буду стейкати токен ю ес ді ти, по якій ціні вийде Zeta наразі невідомо, і купляти її після лістингу я також не дуже раджу, бо може бути різне. Якщо хочете ризикнути, то можете спробувати, але беріть всі ризики на себе. Якщо токен не буде падати, то ви отримаєте дуже хороший відсоток, тому що, як бачите, призовий фонд розподілили порівну, тут і тут однаково, але бажаючих закинути ю ес ді ти буде набагато більше, тому ось цей відсоток, що зараз тут пише, буде щораз то падати, щораз то більше людей буде закидувати кошти, і він буде поступово падати кожного дня. А токенів Zeta люди точно закинуть менше і буде прибуток потенційно більший. Але потрібно розраховувати на те, що ю ес ді ти це є стабільність, якщо таке, звісно, можна сказати криптовалюті, тому що тут стабільності немає і навіть це ж ю ес ді ти щось не може статись, але все ж таки Zeta це більш ризиково. І токен може падати протягом того, як ви стейкаєте, і як я вже казав, прибуток не перекриє ваші витрати. Як я вже сказав, стейкати я буду ю ес ді ти. Після того, як цей лаунчпул буде доступний, вам потрібно буде просто перекинути свої вільні ю ес ді ти, які ви хочете застейкати зі спотового аккаунту на фінансування, і з фінансування вони вже вам переведуться ось сюди, в цей розділ на стейкінг. Ви просто перейдете на ось цю сторінку лаунчпулу, натиснете ось сюди додати, виберете суму там, яку ви бажаєте, мінімальна сто, максимальна дві тисячі ю ес ді ти, і додасте в пул. Після цього ваші ю ес ді ти перенесуться ось сюди, в цей розділ Earn. І тут ви зможете слідкувати за відсотком, за доходами. Кожного дня відсоток в токен Zeta буде вам падати на гаманець фінансування, ви зможете його продавати. А також в цьому розділі, якщо ви не бажаєте тримати свої ю ес ді ти до кінця, зможете їх забрати. Якщо ви будете тримати до кінця ю ес ді ти, вони автоматично в кінці після чотирнадцятого лютого переведуться на ваш аккаунт фінансування. Якщо ви хочете більше почитати про цей Launchpool, можете натиснути ось сюди, де є посилання на правила, вас перенесе на ось таку сторінку Bybit Launchpool, де ви можете вже все детально прочитати. Яка мінімальна ставка U S D T, я вже це сказав, мінімальна ставка токенів Zeta триста токенів, як розраховується щоденний прибуток. В принципі, це все я вам в цьому відео вже сказав. Але якщо щось не зрозуміло або хочете знати більше, можете перейти в цей розділ і почитати. Я в цей Launchpool буду заносити, напевно, шість тисяч доларів. З трьох аккаунтів закину по дві тисячі доларів і думаю, це буде досить непоганий пасивний дохід всього за два тижні. Надіюсь, це відео було для вас корисним і цікавим, і ви взяли собі до уваги таку можливість заробітку на криптовалютній біржі Bybit. Надіюсь на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Це дуже важливо. Дякую вам за перегляд і до нових відео.